Доброго дня, шановні. Почнемо ззаду, як кажуть, не спереду, а ззаді. Значить, розрізана бутилка і верх перевернутий, бачите, он коріннячко. Отак у бутилці. І тепер йдемо вверх. Наперед йдемо тепер. Ось. Оце, так сказати, мої петуньки. Думала, що це будуть петунії, а це запашний тютюн. Бачите, який красавчик. І я посадила його в таку бутилочку вверх дно. Бачите, коріннячко там, завжди полити води. Запас води завжди є, коренева система гарна. Прийде тепло. І подивіться, в мене красунчик, який буде запашний. Ось він, у всій красі. Отак, мабуть. О, такий собі лопушок. Гарненький. Ну, я думаю, зрозуміло показала. Ось отак, бачите. Бутилочка вверх. Туди, такий, як кажуть, полив. Ну, мені сподобалось такий метод. Не треба поливати кожен день, коріннячко туди собі пішло. От, і ще покажу мій огірочок. Гарного дня вам!